Людмилі Маслівець 79 років. До виходу на пенсію жінка працювала лаборанткою в судово-медичній експертизі. Та зараз вона відкрила для себе нове заняття і от вже завершує курс культурно-мистецького факультету університету третього віку. Разом з іншими відвідувачками сьогодні розмалювала хатинку мрії. Для себе Людмила обрала улюблені кольори – фіолетовий та зелений.
Вперше я почала в терцентрі тримати пензлика в руках, а кольори дуже гарні ці, а фіолетовий мій улюблений. Отака моя фантазія. Я не дуже розумію, що я роблю, <laughs> але мені подобається надзвичайно. І це якось так воно діє заспокійливо і відчуваєш якийсь такий спокій, умиротворення.
Завершальне заняття провели в арт-студії тернопільського художника Рустама Давлетова. До цього, як розповідає Олена Стручок, малювали картини на полотнах та петриківський розпис.
Ми сьогодні в майстерні художника, це дуже цікаво. Сама майстерня, сама обстановка дуже гарна. Нам дали такі хатинки, і ми маємо малювати по своїй фантазії, розмалювати його. Фактично ми зараз займалися петриківським розписом, а в Рустама ми картини малювали. Так що це такий досвід корисний.
Рустам Давлетов каже, на честь останнього заняття на курсі хотіли підготувати для його відвідувачок щось нестандартне, тому запропонували розмалювати хатинку з гіпсу.
І от саме ідея, щоб вони самі спробували включити свою фантазію, розмалювати без жодної вказівки, розмалювати на своє бажання за своїм дизайном. І така спомин, який буде красуватись у них вдома.
Та окрім прикраси для дому, такі заняття дають і терапевтичний ефект, дозволяють розслабитись та відволіктись від тривожних думок і подій.
Кожному віку потрібно такі якби дотичні до мистецтва заняття, які додають якогось відчуження, можливо, отримання самозадоволення, самовпевненості. А ще й найголовніше зараз це відволіктися від жахливих подій і просто на цей період малювання просто побути в якомусь дитинстві.
Окрім малювання, слухачі університету третього віку, що діє при Тернопільському міському територіальному центрі, мають змогу займатися плаванням, опановувати психологію та шиття.